Уявіть smartphone, який працює навіть там, де немає зв'язку. На IFA 2025 Oukitel представили WP61 Plus – справжній інструмент виживання, а не іграшку для селфі. Фішка – вбудована двохватна рація, яка працює без мобільної мережі. Батарея Monster на 20 тисяч мАч, кілька днів без розетки, плюс 45 ватна швидка зарядка, пауербанк і навіть кемпінговий ліхтар. Екран 6,8 дюймів, FXD плюс 120 Гц, процесор Dimensity 7025, до 16 ГБ ОЗП і камери з 108 мегапікселями та нічним баченням. Ціна поки таємниця, але ясно одне: це smartphone не для всіх. Це телефон для тих, хто вибирає надійність замість моди.